Всім привіт! Приїхав на ремонт ось такий електросамокат. Тут є така наліпка, як він називається. Ось сірого кольору такий. Він вмикається, але каже власник, що він якось помалесенько їде. Він без зарядного пристрою, я під'єднав сюди свій. Мій зарядний пристрій показав, що самокат заряджений на сто відсотків, але на дисплеї бачу, чомусь не відображається е, заряд сто відсотків. Вмикаю освітлення і бачу, що задній ліхтарик наш горить, а спереді фара ні. Треба буде розбиратися, чому вона не працює. Ззаді нас ось такий типу номерний знак. Перше, що я буду робити, напевно, подивлюся до батареї. Зрозумів, чому самокат не зарядився на сто відсотків, тому що в нас було вимкнуте світло. Зараз воно появилось, я його поставив знов на зарядку. Можна бачити, на зарядному пристрої світиться червоний індикатор, це означає, що йде заряд. Поки що розібрав цей самокат, подивився, що тут у нас знаходиться всередині. Всередині стоїть ось такий контролер, дуже схожий на такий контролер, який ставився на самокатах ем триста шістдесят п'ять Xiaomi. Ось така батарея. Батарея у нас тридцять шість вольт, сім і два ампер годин, двісті п'ятдесят дев'ять ватт. І є ось така цікава тут наліпка на цій батареї. Бачите, тут проводили тести, повний заряд сорок два вольта, розряджали до двадцяти восьми і одного вольта, розряд був сорок хвилин. Також тут є дані, коли батарея була на зберіганні, напруга була тридцять шість сімдесят один вольта, коли її взяли зберігання, напруга була тридцять шість шістдесят п'ять. Це, напевно, батарею, е, перевіряли на саморозряд, чи як, я не знаю. Також тут є дата і галочка стоїть, що батарея робоча. Зараз я почекаю, коли вона зарядиться на сто відсотків, і під'єднаю сюди електронне навантаження. Подивимося, яка ємність цієї батареї на даний момент. Зарядилась батарея на сто відсотків. Повністю заряджена батарея у нас показує зараз сорок один і п'ять вольта. Я вже під'єднав електронне навантаження через ось такий роз'єм ікс ти тридцять. І зараз будемо її розряджати. Нажимаємо старт. Напевно, будемо розряджати трьома амперами, щоб скоріше розрядити і подивитися, яка ємність. Ось навантаження три ампера. Е, напруга у нас впала до сорок і шість вольта, сорок п'ять, іде розряд. Зараз подивимося, яка в нас тут реальна ємність. Поки перевіряю ємність, вирішив розібратись з освітленням на цьому електросамокаті. Хочу нагадати, що тут не працює у нас передня фара. Під'єднав лабораторний блок живлення, розібрав ось тут цей дисплей і почав з того, що продзвонив дроти, які йдуть від нашої фари до дисплея. Дроти цілі. Далі увімкнув наш самокат, увімкнув освітлення. Можна бачити, задній ліхтар світиться. Подивився, що на цьому роз'ємі, який йде на передню фару, є в нас напруга. До речі, коли розбирав, у мене ось ці контакти досить легенько звідси вилізли з цього роз'ємчика. Я спочатку думав, можливо, проблема в тому, що тут був поганий контакт, але коли почав розбиратись далі, зрозумів, що причина не в цьому. Потім я розібрав передню фару. Ось так виглядає вона всередині. Тут стоїть якийсь такий вимикач, не знаю для чого він, тому що на самому корпусі, ось можна бачити, місця під нього немає. Можливо, це плата якась універсальна і багато де використовувалась. Що побачив на цій платі? Побачив, що тут не вистачає двох елементів. Ось тут має стояти котушка, тут має стояти конденсатор. Вони просто відкушені. Не знаю, для чого це було зроблено. Я уважно подивився, тут є місця, ось бачите, припаяні ніжки були. Ось тут стояв конденсатор, тут стояла котушка. Ось такий дросель, його тут немає. Зараз спробую запаяти сюди все на місце і думаю, що наша фара повинна працювати. Розрядив я батарею. Розряд у нас тривав дві години сімнадцять хвилин. Тут стоїть розряд до трьох вольт. Я спостерігав, Б М С відключила батарею в районі двадцяти восьми вольт. Показала у нас ємність шість і вісім ампера, майже шість і дев'ять. Хочу показати, що батарея тут на сім і два. Ємність, в принципі, непогана, десь в районі дев'яносто п'ять відсотків. Я думаю, що ще ця батарейка трішки нас послужить. Ремонтувати її не потрібно.
Відремонтував я фару. Зараз вам покажу. Все працює. Вмикаємо. Ось загорівся задній ліхтарик і ось світить фара. Казав, що власник, що він помаленьку їздить, цей самокат. Зараз ми подивимося, яку він розвиває швидкість. Так, крутнув я колесо, натиснув ручку газа. Їде п'ятнадцять кілометрів за годину. І є також тут друга швидкість. На другій швидкості він їде двадцять кілометрів за годину. І в нас тут написано, що максимальна швидкість його двадцять кілометрів за годину. Тому що можна сказати, все працює. Якщо хочете їздити швидше, купуйте самокати, які можуть їхати швидше. Все зібрав, перевірив, працює. Ось передня фара, задній стоп. Передачі перемикаються. Все окей. Ще тут трішки відрегулював ось це з'єднання, тому що тут був шат невеличкий, підтягнув, щоб менше шаталось. Зараз телефоную до власника і віддаю цей самокат. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.